Ні, якщо вона не хоче це жерти, то, напевно, вже не буде це жерти. Ну, типа, що скільки вже не подмішує, вона, напевно, вже не почне. Як перевести собаку на натуралку? Правило десятки. По десять відсотків кожного дня протягом десяти днів. Основним правилом зміни будь-якого раціону на будь-який інший є поступовість цієї зміни. Немає значення, чи ми хочемо перевести тваринку з сухого корму на домашній раціон, тобто на натуралку, або з натуралки на вологий корм. Правило десяти відсотків залишається універсальним. Зміна має відбуватися протягом десяти днів, в кожен з яких ми замінюємо десять відсотків порції старого раціону на новий. Це необхідно для того, щоб травлення наших хвостиків звикло до нового складу корму. Також існує спосіб переведення тварини з одного раціону на інший за допомогою так званої голодовки. Тобто тварину лишають без її звичного раціону на добу або більше. Якщо для великих порід собак цей метод може бути застосований протягом однієї доби, якщо це необхідно і ваш ветеринарний лікар це дозволяє, то для котів або дрібних порід собак це не є методом вибору, адже це може нанести шкоду їх здоров'ю. Якщо ви хочете дізнатися більше про харчування домашніх тваринок, підписуйтесь на цю сторінку.